Друзі, вітаю! Це урок української мови в 5 класі. Мене звати Анастасія Бречко, і ми з вами продовжимо опановувати синтаксис української мови. Ми вже вивчили головні члени речення, підмет та присудок, а також почали вивчати другорядні, вже засвоїли додаток. Сьогодні поговоримо про ще один другорядний член речення – означення. Означення – другорядний член речення, який вказує на ознаку предмета і відповідає на питання який, котрий, чий. Означення підкреслюється хвилястою лінією. Наприклад, у реченні «Інноваційні роботи змінюють світ» інноваційні – це означення. Найчастіше означення виражаються, по-перше, прикметниками. Радісні діти вибігли зі школи. По-друге, займенниками. Ми веселилися з нашим цуценям. По-третє, іменниками. Я люблю носити сорочки в клітинку. Чудово! Пропоную переглянути уривок з мультфільму «Думками на виворіт».
Усі ми чуємо голоси у своїй голові.
Я радість, а це сум, це гнів, це огида, а це страх.
Що?
Ми емоції Райлі.
Так!
Це спогади Райлі. Загалом вони щасливі. Ніде правда, діти. Можна я один потримаю? Що сталося? Сум!
Вона що зробила зі спогадом?
Усе гаразд? Я не знаю.
Зроби, як було, радість.
Я намагаюся. Джой, ні, будь ласка, пусти!
Ключові спогади.
Ні, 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 ні.
Я обожнюю цей різнокольоровий та захопливий мультфільм. Дивилась його вже разів зо 5 і впевнена, що подивлюсь іще. Здається, не лише мені він подобається. Ось такий відгук я знайшла про нього в інтернеті. Цей цікавий мультфільм показав мені, що ми всі відчуваємо позитивні та негативні емоції. Життєво необхідні сум, страх, злість, радість та огида роблять наше життя повноцінним. Червоний чоловічок постійно злиться у мультфільмі. Це злість. Блакитна дівчинка постійно сумує. Фіолетовий чоловік усього боїться, бо він страх. Зелена пані – огида. А головна в них жовта дівчинка – радість. Сум і радість мали рятувати світ Райлі. Це було захопливо. Знайдімо в ньому означення.
Перше речення. Цей цікавий мультфільм показав мені, що всі ми відчуваємо позитивні та негативні емоції, має дві граматичні основи. Перша граматична основа – мультфільм показав. Мультфільм який? Цей. Мультфільм який? Цікавий. Це означення. Друга граматична основа – ми відчуваємо емоції. Емоції які? Позитивні. Емоції які? Негативні. Позитивні та негативні означення. Підкреслимо їх хвилястою лінією. Друге речення – життєво необхідні сум, страх, злість, радість та огида роблять наше життя повноцінним. Тут граматична основа складається з декількох підметів та одного складеного присудка. Сум, страх, злість, радість, огида роблять повноцінним. Сум, страх, злість, радість, огида які необхідні. Це означення. Життя чиє наше. Це також означення. Зверніть увагу, що хоч слово повноцінним і прикметник, але воно є частиною складеного присудка, а не означенням. Наступне речення. Червоний чоловічок постійно злиться у мультфільмі. Граматична основа – чоловічок злиться. Чоловічок який? Червоний. Це означення. У четвертому реченні підмет це, присудок злість. П'яте речення. Блакитна дівчинка постійно сумує. Граматична основа – дівчинка сумує. Дівчинка яка? Блакитна. Це означення. Звернімо увагу, що слово «постійно» відповідає на питання «як», а не «який». Означенням не відповідає на питання «як». Шосте речення. Фіолетовий чоловік усього боїться, бо він страх. Має дві граматичні основи. Чоловік боїться та він страх. Чоловік який? Фіолетовий. Це означення. Зверніть увагу, що слово «усього», хоч і займенник, але не означення. Боїться чого? Усього. Це додаток. У сьомому реченні зелена пані огида. Підмет пані, присудок огида. Пані яка? Зелена. Це означення.
У восьмому реченні потрібно бути уважними. Може здатися, що головна – це означення. Але яка тут граматична основа? Підмет – радість. Присудок – головна. Дівчинка яка жовта. Це означення. У дев'ятому реченні сум і радість мали рятувати світ Райлі. Підмети сум і радість, присудок мали рятувати. Мали рятувати що? Світ. Це додаток. Світ чий? Райлі. Це означення. Тут воно вказує на ознаку додатка світ. І останнє речення – це було захопливо. Підмет це було захопливо присудок. Означень немає. Чудово! Як ви думаєте, для чого авторка цього відгуку вживала так багато означень? Спробуємо їх прибрати. Вийде такий текст. Мультфільм показав мені, що ми всі відчуваємо емоції. Сум, страх, злість, радість та огида роблять життя повноцінним. Чоловічок постійно злиться в мультфільмі. Це злість. Дівчинка постійно сумує. Чоловік усього боїться, бо він страх. Пані огида. А головна в них дівчинка. Сум і радість мали рятувати світ. Це було захопливо. Текст не лише втратив виразність, а й логіку. Тепер не зрозуміло, про яких персонажів йдеться, бо втрачено багато деталей. Тому означення в реченні важливі. На цьому занятті ми з вами вивчили ще один другорядний член речення – означення. Говорили про емоції та мультфільм «Думками на виворіт». Більше матеріалів ви знайдете в конспекті до уроку, а потім обов'язково виконайте тести і завдання до цього відео. Зустрінемося!